Всім привіт! Е, відкрутив я лампочку е, від гусенят маленьких, пам'ятаєте? Бо я зараз знаходжусь у літній кухні. Е, я сьогодні поприбирав е, в тих маленьких свиней, яких ми називаємо гусей. Я думаю, ви зрозуміли, от цеплята сидять і гусенята ходять. Потрібно зараз буде лампочку попробувати. Е, ця лампочка, вона взагалі не нагріває. Е, тому я відкрутив, голими руками беру, вона взагалі не горяча, вона не пече. Е, досить добра. Е, гусенятам вже не потрібно буде. Лампочку, вони вже стали у мене великі. Ну, потрібно буде попробувати. Бо тут, звичайно, воно все старе, потрібно закрутити лампочку туди, но, знаєте, трохи страшнувато, тому що е, воно може вдарити током. Саме оце все, е, воно м, деколи б'є навіть током, не знаю чому навіть. Ну, потрібно попробувати, надіюся, мене зараз нічого не вб'є. Ну, так. Давайте. Мені неудобно одною рукою. Неможливо одною рукою, зараз закручу. Так. Да будет свет. Все, добре. Засвітилось. Значить, працює. Е, поприбирали в кухні, я ж говорю. Ем, потрібно, щоб висохло, тут трохи мокро. Е, цеплят забрав на той час в клітку на вулицю. Е, дивіться, вони поки що отут сидять, отак у нас. Бачите, в літній кухні. Е, конвектор я забрав е, від них, їм не потрібно тепло, так як тут тепло, конвектор тут стояв. Зараз їм водички налию, тільки та посудина, вона, ну блін, воно все таке брудне, ладно, заберу потім. Ну, бачите, вона тріснула зовсім, то недобре. Вже бігають, зараз їм корм насиплю, візьму посудину. Дивіться, мені не здається все ж таки, вони брудні, но вони прям красотульки, подивіться. Но в того чомусь якісь проблеми з ніжками є, я не знаю по правді. Він чомусь дуже, він чомусь криво ходить. Не знаю від чого насправді. О, ти подивись, що він робить. А ну, що? Подивіться, що він робить, паразит. Канібалізм починається знову. Хоч тут е, багато місця є, бачите, не звертайте увагу, що кухня стара. Це просто тут, де господарка сидить. От стіл е, комп'ютерний тут стоїть. Ну це е, не нас, нам його просто дали колись давно, ми поставили в літній кухні. <laughs> Не знаю для чого.
Щоб я любувався е, на... Так, не роби цього, не роби цього, що? Не роби цього. Подивіться, що вони роблять, паразити маленькі. Бачите, гризуть одне одного, то мені прям дуже не подобається. Ну це постоїть тут стіл, бо колись давно, коли тут е, були інші мої гуси, я тут сидів, наблюдав за ними, любив знімати відео про них, давав гу- е, траву їсти і просто дивився за ними. Подивіться, що ті маленькі паразити роблять. Капець. Гризуть одне одного. Так, а ну не гризти одне одного. Ну, воно до завтра висохне. Потрібно буде ту кімнату просушити, бо насправді вона досить влажна тут є. Так, що ви кричите, пити я вам дам. Тут, до речі, бачите, стіни всі такі брудні, облізли. Тут розетку нову вставили. І оцю штуку, як його. Бо, дивіться, не звертайте увагу, зразу кажу, що старе. Паутинів багато, капець. Тут от вставили нове, були тоді, пам'ятаєте. До там тої кімнати, там де літня кухня, ну там, де був у мене інкубатор колись давно. А це все стоїть мій мотлух, клітка стара, в куток кинули, ну то потім можна забрати буде, от все накинуто тут. Цеплята отут посідали спати. Я всіх позбирав з вулиці, ледве що половив, думав, що вже не половлю. Бачите, який мотлух стоїть? Все позбирав, все, що було тут в мене. Тут можна, дивіться, вікно нове тоді вставили, ну ви пам'ятаєте. Можна отак відкрити, так, ох. Заглюцило щось, я не знаю. Так, я не зрозумів, воно не відкривається реально. Так, мені потрібно... Ага, я зрозумів. Це я не в ту сторону. Як уявляється, я не вмію відкривати. Просто так відкриваю. І все. І воздух заходить, красиво вдень, сонце світить. Отак. Бачите? Ну, зараз потрібно закрити. Дуже туго. Так, вона закрита, зараз цього не потрібно. А ви одне одного не гризіть. Казали мені в коментарях, щоб я приніс їм травички, тоді вони не будуть одне одного гризти. Я розумію, е, потрібно буде, потрібна травичка їм постійно. Принесу. Е, так, не знаю, що в тебе з ногами? Так, не гризи його. Вони одне одного просто гризуть. Що з вами робиться? Так і той гризе. Так що? Не гризіть одне одного, я кому сказав. І все писали мені в коментарі, коли я цеплятам даю пшеницю подріблену, я вже відповів, ну, можливо, комусь буде теж цікаво. Пшеницю вони в мене починають їсти десь з трьохмісячного віку. Знаєте, чому так е, довго? Ну, коли вони виростуть вже досить великі, вони тільки тоді починають в мене чомусь їсти пшеницю. Зараз вони відмовляються, вони маленькі, вони сидять у мене на комбікормі досить довго. Вони в мене сидять на комбікормі Ем, поки не стануть досить великими, і все. Та й гусенята так. Я гусенятам взагалі буду давати комбікорм, поки вони не стануть взрослими. Мені потрібно, щоб вони набрали добру вагу. Так, ти що? Подивіться! Що він. Що? Виплюне? Що? Ти подивіться, ви подивіться, що він зробив. Ви бачили? Він просто зловив цепля, видав пух від нього і все. А потім я такий думаю, чому вони е, лисі, чому вони кричать, чому вони якісь такі брудні. Подивіться, що вони роблять. Просто гризуть, просто одне одно. О-о-о-о-о-о-о. А він потім кричить. Той гризе цеплят, ті гризуть, значить, його. А потім він гризе всіх інших або все щось, блін, робиться. Я не знаю насправді. Дивіться, йдуть до цеплят, подивіться, от що роблять. Ловлять цеплят і просто видьоргують пір'я і їдять його. Так, ви що робите? Трава є. Я вам трави сьогодні приносив. До речі, друзі, я нікого не обманюю, я траву їм реально приношу. Просто зараз я поприбрав у них, вони трави їдять досить багато. Завтра я піду їм обов'язково принесу ще трави, бо я так бачу, що вони не успокояться. Вони дуже хочуть поїсти трави і, напевно, тому так стіпають одне одного, скоріше всього, бо їм не вистачає вітамінів. Але комбікорм у них є. Мені писали, щоб я давав всякі там види комбікорму, не знаю, преміум, як він там називався, я забув. Ну, потрібно купити буде, він, звичайно, досить дорогий, він один із дорожчих, який в нас продають його. Ну, я не знаю. Цеплята від них ховаються наверху, бо вони за ними бігають, їх преслідують. Ох, подивіться, які вони стали великі, друзі, знаєте? Я такий дивлюся на них, а вони такі високі, високі, красиві. Це якби вони одного не стіпали, було би набагато краще. Так, скільки ти вже важиш? Я не знаю, насправді вони від мене тікають. Потрібно було би на вагу поставити, подивитись. Красиві. Ну, вони вагу досить добре набирають, прям як Лінда. Але це не є Лінда, я зразу кажу, бо Лінда біла має бути. Якщо є у вас Лінда з деякими цятками, з чорними цятками, то означає, що вам, е, вас обманули. У мене таке вже було один раз. Лінда має бути чисто біла. Вона не має бути сіра. А оце от сіра, бачите, гуска. Мені здається, це е, просто велика сіра гуска. Фух. Не знаю, будемо чекати, що з того виросте, бо продавці, продавець тоді нам не сказав, коли ми купляли, що то за вид гусей, бо він сам не знав. Йому просто дали, щоб він продав, і він продавав. Не знаю, але насправді дуже странно виходить, а якщо би інші люди захотіли купити, але не купили, бо людям потрібна Е, назва, наприклад, порода конкретна, бо то тільки я так зробив. Я завжди так роблю. Я завжди купляю то, що може мені бути е, не потрібен. Наприклад, я деколи так, все. Я деколи купляв такі породи курей, гусей, як, які я б не хотів купити собі. Просто, бо я не знав, що це за порода, було таке, що я помилково купив на базарі. Ну, цеплята молодці, вони ховаються від них, від гусей. Бо гуси вже в такому молодому віці, але вже ходять тут як королі. А коли вони стануть більші, вони будуть взагалі у нас по вулиці, не по вулиці, а по е, дворі у нас ходити прям як настоящі володарі, королі, і будуть всіх просто ганяти. От це найсама маленька гусочка, це самка. Лиса така, її ущупали. Красавець ти мій, красавець, подивіться, їй подобається. <laughs> Ну так, друзі. Світло тут світиться. Зараз принесу їм корму. Вже починають кричати вони. Ну добре, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всім буду дуже вдячний. І всім пока.